Шостий європейський економічний форум у Лодзі традиційно зібрав велику кількість бізнесменів, вчених, економістів та політологів із багатьох країн Європи. Це й не дивно, адже під час подібних зібрань на розгляд та обговорення виносяться найактуальніші питання сучасного ведення бізнесу.
Тут завжди обговорюються такі теми, які ще ми не розуміємо в Україні, але через 5-10 років ми до цього дійдемо. Тема вільного ринку праці, якраз мобільного ринку праці дуже обговорювалася. І ми до цієї теми прийдемо десь буквально через 2-3 роки. Як пов'язаний ринок праці, наприклад, з ринком нерухомості. Також тут говориться питання аутсорсингу послуг.
Лодзинське воєводство – один з найбільших промислових центрів Польщі, тому саме сюди зумовлений найбільший потік фінансів та інвестицій. Поляки самі себе критикують, мовляв, шукають нові ринки збуту неохоче, а про активну співпрацю із закордонними партнерами годі й говорити.
I łódzkiego, i mazowieckiego.
Нам потрібно зламати стереотип недовірливих поляків. Давайте активніше залучати інвестиції, знаходити нові бізнес-контакти, працювати із закордонними партнерами. Саме це стане основним рушієм економіки.
Aktywne angażowanie się obu województw.
За підтримки громадської організації «Клуб ділових людей», Вінницької облдержадміністрації та обласної ради економічний форум мали можливість відвідати 20 підприємців з нашого регіону.
В основному європейські форуми відбуваються в форматі зустрічей в загальному залі, лекційної начитки і все. В нас же окрема програма, по якій ми працюємо з відвідуванням підприємств, з зустрічами B2B, де можливість є презентації наших вінницьких підприємств.
Хлібобулочні та кондитерські вироби, рибна продукція з Вінниччини нікого не залишила байдужими. Біля столиків українських підприємців велелюдно. Вінничани кажуть, подібні презентації чи не найкраще допомагають знайти нових партнерів та ринки збуту.
Цікавляться налагодженням контактів з Україною, хочуть розвивати свій бізнес, питають, чи є зацікавленість наших підприємств в інвестуванні у Польщу і предлагають свої товари, які можуть йти як співтовари для виробництва.
Я на цьому форумі зустріла дуже багато людей, які зацікавлені в нашій продукції, які хочуть цю продукцію на ринку бачити.
Саме головне – це обмін досвідом, особливо в економіці і в тих, мабуть, креативних ідеях, які великий бізнес може розказати таким невеличким малим підприємствам, як наше.
Головне раз побачити та спробувати, ніж 100 разів почути, кажуть вінничани. Тому із задоволенням обмінювались контактами із підприємцями із Польщі, Чехії, Австрії, Угорщини, Казахстану та Грузії. Переконані, такі зустрічі не пройдуть безслідно. До речі, вінницькою продукцією зацікавились казахські бізнесмени і вже готові до співпраці.
Ми домовилися про відповідний візит посла Казахстану в Вінницю. Ми організовуємо форум спільний україно-казахстанський. Плануємо проведення його весною в Вінниці, так що обов'язково запросимо і підприємців потужних і наших, і з їхньої сторони.